Що? І що? Прибиральниця третій день отако посеред школи стоїть. <плес> Нашу ти з кабінету біології вкрав череп? Я хотів налякати фізичку, і тобі то вдалося. <плес> а Галя. А Галя, нормальна дівчина, нормальна, відмінниця. йшла на золоту медаль, але ж не зв'язалася з тобою і що? І йде на три букви. На які три букви? На УЗІ. Що ти за дитина така. Я не розумію. Я не розумію, що От тато прийде от, от він, Я не знаю в кого ти такий вдався. Я нормальна. Тато нормальний. Твій тато нормальний.